Я про що хотів поділитися з вами? Про подяку Богові. Я ось тільки що повернувся з позиції, і я весь час був в молитвах. Багато чого літало, прилітало. І просив Бога, щоб уберіг, дав днів на цій землі. Я хочу прославити Бога і подякувати Йому, що Він чує молитви і береже. Також сказати вам, що це дуже важливо в нашому житті цінувати те, що ми маємо, цінувати те, на що благословляє Господь нас. І якщо ми у житті маємо вже руки, ноги, здоров'я, ми вже дуже цим багаті, бо, на жаль, не всі це мають. І я вспоминаю з Писання, що 10 прокажених підійшли до Ісуса і попросили Його ісцілити їх. І вони по дорозі ісцілились. І один повернувся до Ісуса і подякував, воздав Богові славу, подякував, що Він видужав, що його ісцілив Господь. А Ісус його питає: вас же 10 було, а де остальні? І Ісус каже: йди, твоя віра тебе спасла. І дуже важливо в нашому житті дякувати Богу за ті речі, за життя, за благодать, за захист Його, за те, що Він благословляє на багато речей у житті. І важливо йому віддавати взаємністю, тобто в плані жити по Його волі, в любові, в смиренню, в милосерді. Це Господь хоче від кожного з нас. Нехай вас Господь благословить, мирного вам неба над головою. Бережіть себе.